Так, банда, всім привіт! Давно не бачились на ютубчику, бо дріфт відійшов на другий план. Ми щодня допомагаємо людям, і якщо тобі мене мало на ютубі, то кидаю тобі е, силочку свою в інстаграм. Е, заходь, і там у мене щоденні сторіс, що ми робимо, чим займаємось. Коротше, там цікаво. Заходь і дивись. А на ютубчик вирішив зробити серію, тому що ми їдемо на другий етап Open Drift в Кам'янське Дніпропетровської області. А, і до речі, тепер моя тачка не червона, а максимально патріотична. Це дуже довга історія, але ми це зробили, і вона має тепер ось такий вид. І чому я тут? Тому що перед виїздом треба привести все в крутий технічний стан. А, в мене ще ж партнери дуже круті. Це Бардаль точка ю а і всі рідини, які тільки можливо, ми зараз зальємо в тачку. Коротше, повний набір ТОшечки зараз ми зробимо. І сьогодні вже двадцять четверте і двадцять п'ятого ми виїжджаємо на етап. Погнали? А давай покажемо, чому ми міняємо рульові тяги. Оу, є. Зрозуміло? Тому ми міняємо їх на нові. Тому що маленький, самий мінімальний люфт – це вже провал по керуванню і, коротше, біда хана. Так що все повинно бути в максимально гарному стані. Отак. І давайте швиденько пробіжимося по набору від Бардаль. Це у нас вода. Вона максимально читерська. Коротше, вона швидко набирає температуру і дуже швидко остиває. Тобто, у нас температура е, води піднімається, ми пшикаємо сюди водою, і у нас вона сразу стабілізується. Тобто тема крута, перевірена, одобрена. Е, десять шістдесят максимальний спорт. Це вже перевірене масло, воно не вигорає, нікуди не дівається і круто змащує всі механізми. Це факт. Так, тут у нас що? Це в редуктор, да? Це у нас в редуктор, хоч він у нас і заварений, але за ним е, все одно треба щось типу того, що е, приглядувати. Коротше, класне масло навіть в заварений редуктор. І у нас ще є КППшечка, да, сімдесят п'ять дев'яносто, бо нагрузки чи навантаження, ну коротше, ви зрозуміли. Навантаження велике, ка пе пе повинно справлятись по-любому, тому новеньке масло.
І повністю замінимо гальмівну рідину, тому що так треба. І ще в мене набір октан-бустерів. Це коли заливаєш звичайний дев'яносто п'ятий, ляпаєш туди бустер і валиш як на дев'яносто восьмому чи на сотки. Це теж факт. Так, а це величезний респект Івану. Ось його силочка, все для авто. Це новий фільтр і рульові тяги. Бо мої вже трошечки зносились, і це дуже впливає на керування, тому їх теж замінимо. І е, накінечники теж під заміну. Все повинно бути просто топчик. А, ще ж на розвал треба з'їздити, да? Буде. Ну кайф. Ну кайф. А сьогодні середа, а в п'ятницю виїжджаємо. І, кстати, ми виїжджаємо у, в дуже незвичний спосіб. Я потім все покажу, але це буде максимально е, на екстримі. Стопудов. Так що дивіться далі. Так, ну, начебто всі маніпуляції ми зробили. Е, так, в моторі нове масло, в охлаждайці нова вода, в коробці масло, в редукторі масло. А, і тормозуха теж нова. Настав момент запускати тачку. Що, може, датчик колена знімеш? У нас просто масло стакан пустий, і треба зробити таку штуку, щоб вона не завелась сразу. Не, по нулях, поки не заведеться, не показує. Датчик на базу. І помчались. Ну, на холодну два і один. Ну от і все, я вже за кермом bmw. І все йде за планом, як і домовлялись. Закінчили з ТОшечкою і їдемо на розвал. Кину її прямо з вечора, і завтра зранку зроблять розвал. І ми, в принципі, встигаємо. Завтра четвер. Ну, як завжди, перед змаганнями прям до останньої хвилини будемо зайняті. Ну це прикольно, це свій кайф і мені подобається. Так, ну що, помчались? Зараз розкажу, що ми за дві доби встигли зробити. Ми повністю підготували bmw, всі рідини, все замінили е, на якісні е, круті компоненти від Бардаль. І що у нас? Ага, є вже лед стрічки, будуть показувати гальма. Це потрібно для е, суддів. А зараз ми будемо засовувати раз, два, три. Отуда.
Отуда.
Ставки делаем, на тоненьком должен заехать.
Ось сюди. Ось сюди повинно зайти три тачки. Чисто по калькулятору ніфіга не виходить, але в житті бувають бонуси. Так що будемо пробувати. Так, ну що, перший є, другий на черзі, і третій вже теж заїжджає.
Їхав що, постійно на тормозах?
Делаем ставки.
Ну, в нас був план, що влізуть три тачки без питань. Зараз це побачимо.
Вот как раз Лешина жопа.
Прикинь. Пам-пам-пам. Все, план Б. Виїжджаємо і розбираємо тачки. Жесть. Ну я надіявся, надіявся, що вони влізуть. Але. Фу. Розбираємо повністю задню часть. Оце аж оттуда. Оці штуки. І оцю всю железяку все знімаємо. І ми виіграємо. Ну, плюс-мінус п'ятдесят сантиметрів. Я думаю, цього буде достатньо. Всі ски- скинемо бампера і будемо пакувати. Тому що це прям варіант топчик. Оп. Порядок. <laughs>
Включились
Алексей, на выезд, на заезд.
А. Я думаю, що ще передок давай снимем. А ну, малышня. Чик-чирик. Чирик, чирик.
Рыбчик, а ну аккуратненько.
Так, знімаємо передній бампер. Це як не як п'ять сантиметрів. Да, просто стягнемо. Есть. Ну, нічого не виграли, но зато впритик можна.
Рыбчик, выходи, сейчас машина будет.
Все, заїжджаємо. Ну, у нас спроба номер два. І є результат. У нас тепер тачка тут, а була аж отут. Сантиметрів сорок-п'ятдесят. Прям точно ми скроїли.
Полкило и ляля, блядь.
Да, впереді нема смисла знімати. Він заїде під машину мені.
Ну, жопу ему снять.
Да, прям чисто під машину заїде.
Посрати ему, блядь.
Ну, топчик.
Це так, Слава, запускай его.
Не, ну порядок. Ну да. Так, ну що, дубль номер три. Я без жопи. Руслан просто короткий. І... Є бой. Це воно.
Идеально.
Топчик. Давай ще.
Чё?
Ну кайф.
Класс.
Уху! Вриваюсь в ефірчик, багато нічого не розказую, просто скажу, що ми добралися. Це перша тридцять п'ять ночі. Ми доїхали, тут наші три тачки. Начебто все в порядку, завтра зранку глянемо, як вони доїхали. А зараз їдемо в гостішку і спать. А зранку прямо сюди. Угу. Ну що, всім привіт, ми вже на базі, добралися на місце. Збігав швиденько, зареєструвався, бо наші пацани ще шукають місце, де ми будемо згружати тачки. Естакади нормальної нема. Будемо ще щось вигадувати. А, може, це його лафієт якийсь знайдемо. Ну, коротше, зараз буде весело, сто процентів. Но реєстрація вже чітка. Бик! Ну що, вихід знайдено. Е, знайшли отакий газончик. Трошечки його підладнали під себе. Жека під'їхав, і зараз три тачки спустимо сюди. І отак, отак в об'їзд. І там якось так обережно з'їдемо, щоб е, там бампера, всі ці штуки не подлітали. Так що пробуємо. А вже там тренування почались, тренування по групам, тому пару заїздів ми точно пропускаємо. Так, ну що, виїжджаємо. Тут е, дуже багато якихось горбів, ну нічого страшного, виїхали. Ну, один виїхав. Огонь! Продовжаємо, ще дві тачки.
Смелее, смелее, смелее. Не-не-не, нормально пока. Жопа у тебя же легкая. Давай, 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 еще, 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 еще.
Диви, що там відбувається. Люк, не можна наїжджати, але ха-ха-ха. Все порядок, я з'їхав. А це, щоб було зрозуміло, наскільки ми е- дурні. Ну, по кайфу. Кришка багажнику у мене на даху, але швидко їхати не можна, бо вона хоч і розкріплена, але вітер є вітер, може здуть. Так що акуратненько їдемо на трек. Круто, що він недалеко.
Так, ну що, у нас вже сесія тренувань розпочалася, зробив перший заїзд і скажу, що траса змінилась, траса стала цікавіше, але вона е, піддається, її можна натренувати і круто їхати. Так що тренуємось і показуємо результат. По температурі, в принципі, ок, дуже жарко, але круто. Атмосфера, воно. Ми вже вистроїлись в чергу на кваліфікацію. Андрюха дав мені рацію, і після заїзду він мені скаже, де в мене були помилки і що треба зробити, щоб покращити результат. В принципі, не сильно нервую, в принципі, зрозумів трасу і просто поїдемо в кайф, як ми вже це і робили.
Because there can only be one champion, there can never be two.
Бахнув я вже першу спробу, зони всі, в принципі, зібрав, заїзд непоганий. Я думаю, балів вистачить, щоб пройти кваліфікацію. У мене ж є рація, і мені Андрюха вже сказав всі мої помилки і сказав, що треба їхати набагато круче, коротше, швидше. Ну, все, що можна зробити, треба робити в два рази круче. Ну, що я вам хочу сказати, катнули ми квалу, дві спроби було. Перша була на результат, а друга вже трошечки більше агресії і трошечки, ну, типа, ярче. Подивимося, що з цього вийшло, але візуально мені подобається, я задоволений. Тачка їде, по двигуну є деякі питання, якісь звуки незрозумілі. Ну, то ладно, то ми вирішимо. Головне, що вона їде, і завтра вона поїде в топ тридцять два. Так що побачимось. Ми підходимо, зараз будуть результати кваліфікації. Угу. Ого, газон. Вислухали ми результати кваліфікації. Е, я думав, що буде трошечки краще, але двадцяте місце – це теж непогано. Так що завтра топ тридцять два і там вже побачимось. Слава Україні! Так, всім привіт! Ми вже в технічному парку, з'їздили вже сесію тренувань, і це було прикольно, це було круто, це е- кайфово, що це було на наступний день, бо вчора ми реально накатались, а сьогодні прям так чисто со старта, це було прям неймовірно.
Так, моя група підтримки. Даніел, пан Іван. Все, колеса замінили, е, їдемо в топ тридцять два на абсолютно новій шині. А на тренуваннях я чисто добив свою беушечку, на якій катав вчора увесь день. Ну так, порядок. Зараз повбираємо оці невеличкі моменти, повитираємо і над парад пілотів будемо супер гарні, супер, супер, супер. Так, давайте трошки розповім про заїзд в топ тридцять два. А вон ззаду стоїть мій опонент. Коротше, я просто не справився з нервами, з цими всякими приколами. Коротше, можна було їхати, але не сьогодні. Щось пішло не, не за планом. Е, все норм. Досвід отримано, я думаю, що це найголовніше. І єдине, що можу сказати, треба тренуватись. Бо ті хлопці, які тренуються, сьогодні показали просто нереальні результати. І ми дивилися їх заїзди просто на одному подиху. Це було прям круто. Коротше, тренуємось і приїжджаємо ще на змагання. Бо тут досвід ти отримуєш е, такий прям взрослий, прям те, що потрібно. Сразу оцінюєш тачку, оцінюєш себе, де що треба допрацювати. І так, чисто за кадром, у мене з двигуном є питання, у мене нема на холостих оборотах е- Тиску масла геть нема. Тому зараз приїжджаємо додому і будемо дивитись, в чому там проблема. Будемо намагатися спасти двигун, бо, бо він мені ще потрібен. Всім дякую. Побачимось.